Діти, сьогодні ми помандруємо в далеке минуле нашого краю. Дізнаємось, як жили ваші діди та прадіди. Ось послухайте вірш. За дніпровськими порогами, за південними дорогами, за степами широкими наші прадіди жили, мали січ козацьку сильною, боронили волю вільною, Україну свою рідною, як зеницю берегли. Про кого цей вірш? Як ви гадаєте? Про казаків. Сьогодні ми з вами поведемо розмову про казаків. Було це дуже давно. Важко жилось українському народові. І почали люди тікати в пониззі Дніпра за його кам'яні пороги, де розкинулися степи. Втікачі називали себе козаками, тобто вільними людьми. Оскільки тікали вони за пороги, Дніпровські пороги – це величезні скелі, що лежали поперек Дніпра, то називали їх козаками-запорожцями. На острові Хортиця, що лежить серед бистрої води, вони заснували Запорізьку Січ. На Хортиці збудували фортецю із загострених паль, стовбурів. Для цього вони вирубували, висікали дерева, тому ця козацька фортеця дістала назву Запорізька Січ. Січ – це дерев'яний замок, який оточував глибокий рів, височезний вал з баштами, дерев'яний частокіл. Посередині Січі знаходився майдан, посередині якого церква Покрови Святої Богородиці. Майдан оточували довгі хати, курені, де жили козаки. А в білих хатах жила старшина, військові командири, гетьман та отамани. На Січі панували строгі правила. Розпорядок дня козаків був таким. У будь-яку пору року казаки піднімались ще до схід сонця за загальним сигналом і йшли до річки купатися. Після сніданку та служби в церкві займались різними господарськими справами. Пасли худобу, робили посуд, ловили рибу, кували зброю.
Потім відбувалася військова підготовка. Змагалися на конях, вправлялися в стрільбі з лука, пістолетів, училися володіти шаблею, зводити укріплення та воювати на воді. Опівдні за сигналом гармати козаки йшли обідати. Улюбленими стравами були борщ, куліш, галушки, вареники, риба. Козака, який варив їсти, називали кошовар. Після обіду співали, слухали кобзарів. Козаки, які мали військові завдання, готувались до варти. Увечері вечеряли, а потім влаштовували веселощі з музикою та танцями. Серед козацьких музичних інструментів були козацька кобза, тулумбас, військовий барабан. Його виготовляли з металу, глини чи дерева у формі великого горщика, обтягнутого зверху товстою шкірою. У тулумбас б'ють важкими дерев'яними битами. Ще була сурма. Її робили з дерева. Вона закликала козаків до бою. А як же виглядав козак? У що він був одягнений? У козака були штани, сорочка, чоботи. Такі штани називають шаровари. Вони були дуже широкі та дозволяли козакам вільно рухатись. Підперезувались козаки широким і довгим поясом, носили вишиту сорочку та жупан. Козака легко було впізнати за зачіскою. Вони носили такий чуб, який називався чуприна або оселедець. Вважається, що оселедець символізується сонячним променем. Знак сонця. Не всім козакам дозволялося її носити. Чуприна була своєрідною відзнакою лицарського стану. Оселедець неодмінно носили за лівим вухом, як знак відважного козака. В козаків багато часу минало в походах і боях, і для цього їм потрібна була зброя. Козаки мали добротну зброю, оздоблену сріблом і золотом. Шабля, рушниця, ніж, спис, пістолі. Козацька шабля була гостра, як бритва. Козаки були чудовими зброярами та саме виготовляли порох. Вони вправно володіли воєнним мистецтвом, були сміливими, винахідливими, сильними і дужими. І такими їм допомагав бути славний бойовий танець гопак.
На чолі козацького війська стояв головнокомандуючий гетьман. Поважний воїн, він був сильний, сміливий, мудрий, виважений. А чи знаєте ви, як обирали гетьмана? Збирались на майдані козаки. Козацька старшина називала найславетніших козаків. Запорожці підкидали шапки. Саме так на Січі голосували. На чиє ім'я підкинули найбільше шапок, той ставав гетьманом. Обраному гетьману вручали булаву, символ козацької влади. Гетьман – найвищий військовий керівник козацького війська. Він уміло надавав накази, які всі повинні були виконувати. Отже, діти, сьогодні на занятті ви дізнались багато нового. Були уважними, розумними. Знаєте ви, що означає слово «козак»? Сподіваюсь, ви запам'ятали, що козак – це вільна людина. А ще про козаків кажуть так. Козак – чесна, смілива людина, найдорожча йому Україна. Козак слабкому захисник, цінити побратимство звик. Козак вкраїнську любить мову, він завжди держить своє слово. Козак цінує братерство і згоду, він славний син свого народу.